Немає чим обігріти домівку. Мешканці гірських сіл уже майже рік намагаються отримати дрова у лісгоспі. Проте безуспішно. Лісівники ж визнають, деревини не вистачає навіть на мобілізаційні потреби. Не можуть одержати їх і родини військових. Тож яка ситуація з лісовими ресурсами на Прикарпатті, з'ясовували наші журналісти.
Іван Палійчук та його син – бойові медики. На передовій чоловіки були півтора року.
З сином я служили, з сином на Бахмутському напрямку і на Запорізькому напрямку. Я прийшов, нема дров. Звернувся до голови сільської ради, в даний час виписка заборонена. Я чекав неділю, чекав другу, чекав місяць, почалися морози, я пилку на плечі і пішов робити злочин.
Родина Івана живе у віддаленому негазифікованому гірському селі. Дрова місцеві мешканці мали б отримувати за пільговою ціною. Проте їх немає, як і можливості обігріти домівку. Саме тому Іван змушений був спиляти два дерева біля дому. За це отримав покарання від суду – штраф у розмірі п'ятисот сімдесяти тисяч гривень.
Сказали, якщо у вас є майно, наприклад, буде йти конфіскація майна, бо, бо я звідки шістсот тисяч заплачу. І якщо, якщо ви не заплатите, буде стягуватися з пенсії, якщо доживете до пенсійного віку.
У пошуках дров до Кутського лісгоспу прийшло близько десятка людей. Усі з гірських сіл і кожен намагається бодай якось вижити у неопалюваних домівках. Та відповіді на питання люди не отримали. Директор господарства у відрядженні, а головного лісівника на місці не було.
Виписати теж лісорубний квиток. Зараз, щоб його виписати, треба пройти ряд інстанцій. І на кожному кроці цієї інстанції є якась перешкода. Є, є, наприклад, там від міністерства немає, не можемо отримати дозвіл на ліміт. Без того ліміту ми не можемо квиточок виписати.
Біля п'ятнадцяти тисяч кубів на рік потрібно забезпечити, щоб і школи забезпечити, і ну, місцеве, так як більше п'ятдесят відсотків нашого району є не газифікований.
Петро Пліхтяк також був на війні. Проте, коли отримав поранення, демобілізувався. Згодом повернувся на посаду лісничого. Визнає, в лісгоспі ситуація складна.
Відколи почалося повномасштабне вторгнення, між кожним підприємством у нас є, згідно мапзавдання, має бути на складах по кожному лісництву не менше двохсот кубометрів стратегічного запасу. У нас на складах нуль.
У Кутському лісгоспі, куди прийшли селяни, стверджують, дров для людей немає, а ось вируб є. Мешканцям гірських сіл доводиться самим шукати та платити за дрова максимальну ціну, хоча живуть вони фактично серед лісу.